Військовослужбовець Олег став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому році, перебував у зоні АТО рік. Каже, тоді у деяких моментах було важче, ніж зараз.
Ну, я вам скажу, що фізично, типу, що зараз можна і на полігоні підготуватися. Колись так, ну, в чотирнадцятому так не, не готували. Ну як, готували завжди військовослужбовців, але ну, зараз більше готують, лучше вдівають, лучше годують, ну, от в такому плані.
У дві тисячі двадцять третьому році знову приєднався до лав Збройних сил України, служив на Бахмутському напрямку.
Пішов я в військкомат, забрали мене і попав я в двадцять четверту бригаду, в роту вогневої підтримки.
Військовослужбовець говорить, перший бій не забуде.
Я був водієм мінометного взводу, але я виконував наводчика міномета. І діло в тому, що нас, наш командир нам давав координати, ми стріляли по координатах. І от з тим мені запам'яталося, що нам дав координати і каже, хлопці, почекайте, забігайте в укриття. Ми тільки забігли в укриття і почали на нас крити нас. І думаєш, ще ні одної міни не випустив, а тут вже все.
Розповідає, завдання у них було тільки одне.
Наша була одна задача, ми, ми мінометчики, ну, типу, ми заїхали, відпрацювали, верталися назад.
Олег каже, ситуація на фронті складна, особового складу не вистачає.
Навіть мої побратими, навіть нема кому їх поміняти. Вони сидять в, в, в окопах, їх, от ми зодзвонюємося, вони кажуть, ми стоїмо на позиції, хоч перші мінялись, там тиждень постояли, тиждень віддихали, то зараз вони постійно стоять на тих позиціях.
Весь час, що був на фронті, ніс службу на Бахмутському напрямку. Зараз перебуває у Дубенському ер те це ка та ес пе.
Хвороба трошки з серцем і хребтову грижу мені вирізали вже. Бо ходив, ходив, це бронежилети, то, то не тільки в мене, це багато військовослужбовців. Фізично, напевно, що спини не, не витримують.
Варто нагадати, що на Рівненщині розпочинають впроваджувати ротації, аби захисники, які отримали поранення чи мають проблеми зі здоров'ям, продовжували нести військовий обов'язок у військових комісаріатах. Людмила Жук, Володимир Захаров, новини Рівного.